Якщо запитати штучний інтелект, що таке Etanco, він відповідає: бренд Etanco належить компанії Etanco Group, великій корпорації, заснованій у Франції в 1952 році. Вона спеціалізується на виробництві кріпільних систем та рішень для різних галузей будівництва, таких як гідроізоляція, покрівля, облицювання та фасади. Etanco Group самостійно випускає сверлильні шурупи під своїм брендом. Щодо зв'язку з брендом Gunnebo, Etanco Group придбала компанію Gunnebo Fastening Poland 29 вересня 2017 року. Що в нас тут написано? Що це самосверлильні шурупи з низьковуглецевої сталі, з цинковим покриттям, товщиною не менше 12 мікрон, шайба Z14 з навулканізованою прокладкою EPDM для кріплення металевого листа до дерева. Будемо тримати такі саморізи в наявності на складі. Якщо вам потрібні будь-які саморізи для кріплення до даху, звертайтесь в компанію "Єврокровля".